Уряд Німеччини заперечує повідомлення про те, що Берлін разом із Францією та Великобританією мають конкретні плани щодо оборонного пакту із Україною. Про це сказав представник уряду. Він зазначив, що дебати про гарантії безпеки почалися серед союзників через кілька тижнів після початку війни Росії проти України. Нічого нового конкретного статусу не було в останні місяці. На останній зустрічі канцлера Олафа Шольца та президента Франції Еммануеля Макрона із українським главою держави Зеленським це питання не відігравало жодної ролі, додав речник. Раніше цього тижня видання The Wall Street Journal повідомило, що Британія, Німеччина та Франція запропонували Україні укласти договір про зближення із НАТО, який надасть більший доступ до західної військової техніки, але водночас передбачає відновлення мирних переговорів із Росією. Пропозиція нібито передбачає, що Україна і НАТО укладуть певну угоду про співпрацю, яка, однак, не буде означати членство в альянсі, тоді як Київ зобов'яжеться розпочати мирні переговори із озвірілою Москвою. За даними видання, під час зустрічі у Парижі на початку лютого президент Франції Макрон і канцлер Німеччини Шольц сказали Зеленському, що йому потрібно почати розглядати можливість мирних переговорів із Москвою.